Так акуратненько, акуратненько дзвеню, але цими безцінними нагородами. Це те, що нам привезли, щоб показати наші неймовірні спортсмени. Щоб ви знали, українки, наша команда стала третьою в командному заліку на першому етапі Кубка світу з артистичного плавання. І під час змагань українським спортсменкам вдалося завоювати аж 4 нагороди, 2 срібла та 2 золота. Ну, тут не ці медалі, тут ще й олімпійські є, щоб ви знали. Зрештою, наші красуні перемогли в акробатичній програмі, випередивши Японію та США. Це в командою нашою. Першу золоту медаль в технічному соло здобула Марта Федіна і сестри Владислава та Марина Алексієві стали двічі срібними призерками у змаганнях технічних дуетів та в довільній програмі. Зараз ми це все відео побачимо, його змонтують, будемо їм насолоджуватися. А поки що давайте насолоджуватися медалями і красою, яка прийшла до нас в студію.
Так, зустрічаємо в нашій студії Влада та Марина Алексієви.
Ура!
Вітаємо вас, дівчата, дякуємо, що до нас прийшли.
Так, тихенько, тихенько дзвоню. Повертаю медалі, хоча дуже не хочеться.
Нехай тут полежать.
Вони таким і потом, і кров'ю дуже здобувалися, передаю. Так, перше питання. Хто, де хто? Де Влада?
Влада.
Марина.
Во, Влада і Марина, бачите, наші сестри-близнючки, насправді, які, чесно можу сказати, входять в історію нашого артистичного плавання. Дуже багато зробили, багато років ми чекали. Я просто, це моя тема, я так плакала, так плакала.
Так, Женя скучила за своєю профільною професією спортивного журналіста.
Коли... Та це просто неймовірно, щоб ти знав, скільки років наших дівчат просто не пускали на п'єдестал тоді ще в синхронному плаванні, зараз це артистичне плавання, бо було російське, а вони неймовірні.
Жень, давай у дівчат запитаємо, яких емоції, а? Вони ж то призерки.
Як проходив етап Кубка світу, перші змагання цього року такі відповідальні?
Так, це насправді було перше змагання цього сезону. Це був найвідповідальніший старт, напевно, за весь в цьому році, тому що так, і всі правила нові, по-новому все оцінюється, нові технічні елементи, за новими правилами все судиться, твою оцінку
У цьому році. Тому що перший. Максимально не так, як було до цього. Тобто зараз буде більш об'єктивний спорт, за кожний рух буде окремо бали, раніше цього не було.
Угу.
А зараз ми знаємо, за який рух там, що може поставити суддя.
суддя, і потім ще за кожну помарочку, якщо щось не так зробив, у них стоїть окремий такий прилад, на якому ти тикаєш кнопочку, і за кожен асинхрон тобі відмінусовується бал.
Комп'ютер. Знімаються бали.
А можна тема суддів зачепили? Мені завжди було цікаво, ніколи ми не бачили в очі цих людей. Ви їх бачили хоча б?
Звісно,
Ми їх бачимо тільки на змаганнях, ми їх так не бачимо.
Угу. Тобто вже можете
увесь виступ ти щось там робиш і усміхаєшся на суддів,
Слава Богу. Ти маєш усміхатися до суддів, ти маєш дивитися їм в очі, там, посміхатися.
Так чекайте, так ви для кого виступаєте?
щоб захопити їх.
Для суддів чи для аудиторії?
Ну, аудиторію тобі, якщо ти вмієш з аудиторією працювати, ти можеш і дивитися на аудиторію.
І туди, і туди.
Так.
Ага.
Але краще, звісно, на суддів.
Але краще на суддів, бо щоб не відволікатися.
Ви ж Семенович, ти ж розумієш, це аудиторія наша з тобою дивиться там, наприклад, змагання, ну ми поаплодували, а судді ставлять оціночки, а ці оцінки
Так.
Так.
потім, зрештою, і вартують олімпійських нагород, на які ми так довго чекали.
Перетворюються у медалі, так.
Але давайте по-чесному, багато хто говорить, і, звісно, ви розуміли, що ми могли цього не спитати, що, мовляв, нам вдається там завойовувати якісь нагороди, бо росіян немає. Але ж ми знаємо, що наша команда якраз судді дуже часто не пускали, бо було сильно російське лобі.
Так, можливо, через це найбільше. Тому що є багато країн, які роблять набагато краще, ніж росіяни. Так.
Без них легше?
Без них спокійніше.
Спокійніше набагато.
Так, ось це так переходиш до басейну, там всі такі дружні, всі між собою спілкуються. Коли б були росіяни, такого не було. Був трошечки напряг, коли вони там поруч тренуються.
Угу.
У них завжди їх тренерка постійно кричала там на дівчаток, і взагалі від них така енергетика не дуже позитивна була.
Не позитивно.
Лице кривлять, правда?
І до того ж на Олімпіаді ми завоювали медаль, коли і росіяни були.
Ну, трошечки було.
Тобто зараз...
Дівчата, а судді росіяни засуджували українців колись?
Так оце ж.
Російські, що вони
А ми ж не знаємо, що там, хто і...
А, ви не знаєте
ставлять?
Ми не знаємо.
конкретно від кого бали,
Ні-ні-ні.
Ми не знаємо, ні.
так? Це там анонімно, просто команда суддів і все.
Це так.
Так.
Зараз іде скандал, ідуть розмови. Ми знаємо, я не буду далеко відходити від цього. Міжнародна федерація фехтування наразі за те, щоб повернути на змагання спортсменів з Росії, з Білорусі.
Так, так. Я чув.
І зараз йде дуже багато протестів, дуже багато розмов. Як ви ставитеся до такого рішення? І, зрештою, як би вам, ну, сподіваємося, що, звісно, його не буде і все призупиниться, але як би вам було, якби їх пустили, просто їм в очі подивитися?
На наш вид спорту.
Ну, звісно, я про фехтування я фехтувальниць питаю.
Просто
Ну, ми ж знаємо, там Оля Харлан розповідала, що їм треба тиснути руки після...
Угу.
А ми не уявляємо, як так може трапитись взагалі. І ми взагалі не уявляємо, щоб їх допустили, як це буде виглядати. Тому що навіть стояти поруч з ними, то буде...
Ну, дивіться, ви сказали, треба тиснути руки.
Морально неправильно.
А це таке обов'язкове прям правило, от у фехтувальниці так.
У фехтувальниць так, це обов'язково.
А от у тенісі я бачив, там теж ж після матчу тиснуть руки.
У нас.
І от не пам'ятаю конкретно хто, а от українська
Ну так, у нас
Марта Костюк,
тенісистка Марта Костюк була, так?
нещодавно те, що...
яка теж...
І вона не потиснула руки.
Ну, ось це той момент, знаєш, якогось спортивного принципу, який має бути.
Судді потиснула, а росіянці ні.
Тут просто інше, що вони і так, росіянки були не дуже, я так розумію, приємні, коли з ними зустрічаєшся в басейні.
Ну, вони такі були нахабні трошечки, такі...
Вони знали, що вони найкращі у світі, їх ніхто не зможе посунути.
Зверхні.
А зараз сподіваюся.
І от вони так себе і поводили.
Угу.
Варто зауважити, що наші дівчата – це велика команда, і насправді просто здебільшого ви вдвох приходите, Марта Федіна теж приходить, це ті, хто вже виступають там соло або дуети, і зрештою таким чином ми більше знаємо.
Так, так.
Але розкажіть, і всі хочуть про це знати, і я вже знаю, що пишуть нам наші глядачі, а як це, коли команда одні дівчата? Знаю, що стереотипне питання, але від нього нікуди не діваєшся.
Хлопця візьміть, да? Ти про це?
Так, ой, хлопці зараз були на змаганнях, було два іспанці, вони виступали разом із шість дівчат і два іспанці разом.
Угу.
Ну, видно, що хлопці сильніші, так. Він однією рукою штовхає, вона там вже по голову вилітає.
Допомагає їм. Це дуже класно виглядає.
Їм набагато легше взагалі все робити. Я не знаю, чому так мало хлопців йдуть на синхронне плавання, тому що зараз конкуренція ще не дуже велика.
Ну, то що,
І тобто, якщо ти зараз прийдеш, от, якщо від України на синхронне плавання, хлопчик, то десь через 2 роки ти вже можеш стати там,
Угу.
ну,
призером Європи.
Угу.
досягти великого рівня. Так.
Семенич є, він готовий.
Будь ласка.
Давай перевіримо.
Я готовий?
Ти готовий, так?
Чекаємо.
Виявляється, я готовий.
Я готова. А ну затримай дихання.
Ну, якщо плавати вмієте, та там не потрібно дуже багато,
Наскільки приблизно потрібно затримати дихання?
Ну, секунд 30.
там секунд 30.
Секунд 30? Ні, на секунд 30 я зможу.
Давай перевіримо.
Ну що?
А ну, рахуємо.
А ми поки...
Боже, нарешті він замовк.
Треба було <laughs>
Розумієте, що тільки не зробиш, щоб чоловіки мовчали.
вдох більше робити.
Давай, давай, тримайся, тримайся. Дивіться, як очі вилазять.
Ну так. А в дівчачому у нас, тож в дівчачому колективі у нас все дуже дружньо, максимально добре.
Ти точно не дихаєш, ні? Угу. Ви молодці. І тим паче, я так розумію, ви ж всі разом проходили.
Там все.
Давай, давай, тримайся.
Ні, зі мною все в порядку, все нормально.
Ні, 25 секунд не дотягнув.
<laughs> 25 секунд.
Бачиш, а міг собі зробити нову кар'єру.
Та вже свідомість втрачала.
Достатньо.
Ви раніше тренувалися не в Києві і переїхали якраз через повномасштабне вторгнення, бо ви тренувалися раніше в Дніпропетровську.
В Харкові.
Що там з тим?
В Харкові.
В Харкові.
Ой, Боже, я перепрошую, в Харкові. Бачите, це в Дніпропетровську це наші висловання.
Та й Дніпропетровську вже нема. Дніпро.
Дніпро, все правильно.
Не тренувалася в Дніпропетровську, тому що вже це Дніпро.
<laughs> Тому що в Харкові. Розкажіть, що там з басейном? Чи є він, чи немає, і взагалі як там було, і родичі вашої команди, бо теж ми розуміємо, що багато хто звідти, у кого де родичі наразі.
Та насправді всі дівчатка з Харкова, ми всі там жили, майже у всіх там є квартири.
Угу.
І десь на другому місяці війни туди потрапила бомба поруч, басейн так
В басейн.
Ага.
зруйнувала котельню, яка підігріває нам воду.
Скло повністю вилетіло.
Так, ну і тобто тренуватися там неможливо було. І через це, і взагалі через війну, у нас федерація вивезла до Італії, півроку ми були у Італії.
А потім ми повернулися, і нам наш президент федерації Ігор Лисов виділив тут і готель, і басейн, де ми зараз тренуємося. Це все окей.
На Теремках у Спортлайфі, так.
Знаємо, де, ну, без реклами, знаємо, де наші стрибуни у воду, ви разом в одному басейні тренуєтесь. Тепер щодо трішечки, якщо ми розуміємо, що таке артистичне плавання, як мінімум 30 секунд, у мене я теж не затримую 30 секунд. Повітря потрібно затримати.
Практика.
А що ще, які якості мають бути?
Гнучкість?
Гнучкість, артистизм,
Ну, це прям все про мене.
Ну, гнучкість і, напевно, щоб не було проблем зі слухом, тому що так ще дуже важливо слухати музику і відчувати
трудостійкість. А, також. Відчувати музику.
А як її слухати під водою, до речі?
ритм,
От
А у нас же підводні динаміки.
динаміки.
Якщо б не було підводних динаміків, ми б нічого не робили так синхронно, як ви все це бачите. У нас підводні...
підводні динаміки, я вперше таке чую.
Так.
Так.
Та це вже давно придумали.
Ні, ну я ж, ви розумієте, не займався синхронним плаванням, не знаю, і бачите, ну, затримую подих навіть.
А ще є навушники для усієї команди, є навушники підводні.
Підводні.
Це є, напевно, вже майже у всіх країн. І у нас також були, але вони були якісь китайські, і вони зламалися.
Коли одночасно ми тренуємо,
І вони підключаються до однієї рації, рація до телефону, і тренерка включає музику на своєму телефоні, і нам до навушників.
і тобто в басейні тихо, ви нічого не чуєте, але п'ять різних країн, і ви водночас тренуєтесь усі під свою музику, але ви чуєте тільки свою.
У нас в ушах грає музика.
Вам пишуть, що ви молодці, дівчата, перемагайте на спортивному фронті рашистів, валіть їх і не шкодуйте.
Дуже цікаво.
Зараз найважливіше не допустити ще рашистів до того спортивного фронту, щоб вони сиділи у себе вдома і не робили нам біди.
Це точно, так.
Але я знаю, що ви дуже багато напрацювали на те, щоб ви багато волонтерили, збирали. Чи продовжуєте цим займатися і наскільки це працює?
Продовжуємо. Мені нещодавно відправили, там збирали для друзів військових на камери, але до цього з дітками ми більше донатили. Ми їздили до Португалії, там робили майстер-клас, і потім
Усі гроші, які ми назбирали, з португальських дітей ми відправили до дітей, які знаходились в окупації у Харківській області.
біля Харкова.
Так, і зараз вони там живуть у гуртожитках. І ми там купили їм, їздили 31 грудня.
А, це вже на Новий рік ми поїхали до Харкова.
Так, Новий рік. Їздила там, купляла їм все необхідне там для школ, для того, щоб вони там розвивалися, працювали, займалися якимось креативом і їздили до 3 гуртожитків.
Це дуже круто.
Про артистизм останнє хочу.
Так, будь ласка.
Спеціально попросила, вирізала якраз відео, те, що мене завжди в артистичному плаванні, це ваш окремий вихід, який теж розуміємо, частина програми має бути особовим.
Так.
Можете, будь ласка, показати це відео, як наші дівчата виходять на змагання?
А це вже ми в воду стрибнули.
Красиво. І як воно все. Як воно все відбувається, хто ставить цю хореографію, бо воно без музики, ви виходите усі, виходите рівно, і потрібно якусь, вибачте на слові, але кракозюбліну зробити.
Позу.
Чому саме так? Чому не можна просто вийти, застрибнули і вже з води починати змагання?
Ну, а можна і так.
Кракозюбліна — це тільки в нас, бо ми гнучкі, і це треба показувати.
От щас, оцю от показують якраз.
Так. Оця манерність так. Можна назвати так? Синхроністська манерність.
Ага.
Та звісно.
О, бачите, от.
Ну тут це зрозуміло, тут рівненько ми тут стоїмо.
Квіточка красива.
Кракозюбліна не завжди.
Ну, я просто не один раз дивилась артистичне плавання.
Ну так.
Ну от. Оп, оп, застрибнули. І це ж теж враховується, якщо раптом щось.
Так, зараз за новими правилами.
Зараз так, зараз
Це зараз.
це оцінюється.
Угу.
А раніше вступне.
А раніше ні.
Раніше ні.
Ти робиш там, задихаєшся, помираєш, це щось на суші.
Ми зробили так дуже тяжко.
Так, у нас там був переворот, потім ми до голови, ноги до голови, там задихаєшся, а це не оцінювалось. А зараз це вже оцінюється.
А зараз за це може.
А можна попросити, може нас теж оцінять. Можете нас з Ігорем навчити так виходити? Бо ми завжди виходимо, як звичайні люди, а тепер хочеться як це.
І дівчата, і хлопці однаково виходять, так, як я розумію?
Так, так.
Так.
Ну, давайте спробуємо всі разом.
Всі разом. І зробимо якусь кракозюбліну.
Глядачі,
Давайте.
Треба
підтримайте нас, будь ласка.
Може,
Я не
вигадати якусь.
щоб от гарненько.
впевнений, що, правда, що вийде саме синхронно, але має вийти
Ні, ну, по-перше, ми всі йдемо як? Ідемо.
Звідси туди підемо.
манерно.
А куди?
Так, ми одразу вже йдемо?
Звідти туди, іди вперед. Давайте одна вперед, одна назад.
Дівчата, давайте ви попереду будете, ми за вами, а ви...
Давайте. Ні, одна спереду, одна ззаду.
Да?
Давайте. Ну, давайте.
Давайте, давайте, так буде красиво.
Отак.
Іди вперед, вперед, вперед.
Оп.
Ігор з нами.
Так, оп, так.
Ми робимо 3, 4, 5, 6, на 5, 6 плечі вперед, на 7, 8 назад.
Ми так спочатку розслабтеся.
5, 6, 7, 8 і справа.
Спочатку ми так розслаблені, а потім Влада, ти остання людина рахує, запасні
Так, розслаблені.
Ми отак робимо, на мене дивитись.
Носа вгору.
Так.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
5. І тут
І пішли отак от.
І пішли, і пішли,
права, ліва, права,
Пальчики отак.
пішли, пішли.
ліва, плечики назад.
Так, ні, руки рівні.
Так пішли вже, у нас часу немає.
Руки рівні.
Руки рівні, да?
Так, руки рівні, на Марину дивитись.
Да. Ага.
Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8.
А я обіцяв, що буде несинхронно.
А тепер нічого прийшли, слухай, не цей, не. І красиво стали всі.
А, і красиво.
Давайте.
Ну, давай ми ось так, ти туди, я туди.
Давай. Оп, оп. Одним словом.
Хотіли чоловіка в команду, тримайте.
Ні, це не про це, це про те, що ми далі. Красиво стій, ми ще не пірнули. Ну.
О, однаково, майже.
Ми красиво далі пірнаємо по ефіру. Дякуємо нашим надзвичайним Владі Олексієві, Марині Олексієві за те, що прийшли до нас, призерки Олімпійських ігор, чемпіонату світу, чемпіонки світу, призерки Кубка світу. Одним словом, гордість України.